У всі часи була і є професія захищати батьківщину. Про вибір сучасної молоді дивіться у першому нашому відеосюжеті. Новокаховський гуманітарний інститут Університету Україна – провідний заклад нашого регіону. Не випадково, що саме на його базі діє єдина на Херсонщині військова кафедра. За цей час близько трьохсот його випускників отримали звання молодший лейтенант запасу, а відтак перед ними відкрились нові можливості.
Неотъемлемая часть жизни нашего института. Вот сегодня сто пятьдесят пять человек находится на сборах. Часть в Одессе, но там другая, у них просто другой профиль. Часть в Кировограде. Приятно. Я вот понимаю, что сто пятьдесят пять человек получат офицерское звание. У них совсем, ну, другие возможности в жизни. Мало того, что многие из них могут пойти в силовые структуры. Кроме того, их теперь не призовут в армию. То есть ребята без, тогда говорится, без перерыва свои теоретические знания, они сразу могут устраиваться на работе. И многие из нас уже, мои студенты, это очень неприятно, что они во время, еще не получив диплома, они уже работают.
Навчання на військовій кафедрі триває два з половиною роки, під час якого передбачається участь курсантів у військово-польових зборах. Цього року в червні проводжали рідні студентів закладу на цей захід.
четвёртого июня мы провожали, ставили автобусы, построили курсантов, перекличка была, рядом стоят мамы, невесты, папы, кто-то слезы вытирает. И я тогда выступал, мне тоже было, ну, вроде бы немножко жалко. Я ведь знаю, что их ожидает, а могу сказать, что их ожидает. Это кроссы, это стрельба, это прыгать в окоп, это на тебя танк едет и так далее. Прыгать с брони танка на землю. Это все не проходит, но они становятся мужчинами.
Військово-польові збори, а відтак серйозна підготовка студентів військової кафедри Університету України проходить і в Одесі, і на Кіровоградщині.
У нас э, два направления. Направление спецназ, подготовка спецназа. Дети наши проходят в Кировограде. Поэтому сейчас там принимают присягу. И второе направление — тыловые специальности, они принимают присягу здесь.
Військово-польові збори в Одесі проходять на базі військової академії, яка була заснована тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року згідно маніфесту Миколи Другого, а десять років тому на її базі було створено факультет підготовки офіцерів запасу.
Ідея виникла в зв'язку з тим, що з розпадом Радянського Союзу так звані курси підготовки офіцерів запасу, вони зникли. І виникла необхідність готувати офіцерів запасу для того, щоб мати мобілізаційний запас в офіцерському складі. Тому в дві тисячі другому році, саме першого липня, як сьогодні, був створений відповідний факультет і проведено перше заняття.
Е, На факультеті було п'ять викладачів, сто шістдесят вісім студентів двох навчальних закладів – Одеського національного університету та Одеського політехнічного університету.
Цього липневого дня дві тисячі дванадцятого року на прийняття військової присяги вишукали вже тисячі курсантів, а ця патріотична мить об'єднала їх. Серед них і студенти Новокаховського гуманітарного інституту Університету Україна, військова кафедра в якому була започаткована завдяки особистій ініціативі наполегливості ректора Георгія Івановича Севрюкова.
Сегодня <laughs> эмоции переполняют вообще, впечатлений полно.
Волнения много, коленки дрожали.
Чому ж сьогодні в сучасному світі вони обрали професію захищати батьківщину?
Я посчитал, что это каждый должен мужчина пройти. Если в армию не получается, то лучше пойти сюда.
Мы когда еще поступили на первый курс, и нам сказали, что есть в институте военная кафедра, но пошли мы только туда с третьего, потому что девочек не брали. Ну, очень нам нравится. Здесь коллектив дружный. Ну, Вообще хотели служить в армии.
А навчились за два з половиною роки чимало.
Мы много чему научились, особенно собирать, разбирать автоматы. Это для нас любимое занятие. Палатки разбирать, мы профессионалы, да, про- подрывать мы, конечно, тоже научились.
А внутренне что изменилось у вас?
Как-то повзрослели более, стали увереннее в се- в себе.
Мужество набрались, все вытянулись, с оружием научились все обращаться, стрелять, э, взрывать. Мы ездили на подрывные работы, взрывали.
Какие ощущения были на присяге?
Непередаваемые. То есть это словами невозможно передать. Такое ощущается, как, как, не знаю, как раз в жизни такое.
Високо оцінили підготовку на військовій кафедрі Новокаховського гуманітарного інституту Університету Україна і в Одеській військовій академії.
Я хочу сказати, що студенти одні з тих, які належним чином відносяться до сі-, до своєї справи. Вони в нас проходять навчання методом збору, тобто вони приїжджають сюди, протягом двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти днів навчаються і звідси виїжджають. Ми вчора провели ч-, чергову зміну з великим бажанням і з великою відповідальністю.
Серйозні матеріально-технічні бази для військовослужбовців забезпечують високий рівень підготовки курсантів.
Причина тем, что здесь дети приобретают полную специальность, связанную где-то с военной подготовкой.
Відділення де мінний прохід, підтримуючи дружний вогонь командири загальновійськових підрозділів, а командири ремонту.
Цього дня приймали військову присягу студенти Університету Україна і на Кіровоградщині.
Лучшая база подготовки э, спецназовцев всего Советского Союза. После распада она осталась, и она, так неудивительно, она в очень хорошем боевом, так говорится, состоянии. Я туда приехал, ну, стоят же, все, подошел к своему взводу. Говорю, ну так, ребята устали. Они говорят, Георгий Иванович, если честно, то сказали, что пятнадцатого августа, мы с удовольствием служили до пятнадцатого августа.
Я вот спрашиваю, так вот, да, говорит, часто раз в неделю ночные марш-броски, где-то в два, в полтретьего, подъем, мы бежим, зачет по последнему, так мы, кто отстает, на плечи, все у нас уже на третьем, четвертом у нас не было отставающих. Ну, я гордился своим поколением, нам пробежать это было одно удовольствие. Сейчас же вроде бы совсем другое. Да что вы, они только на такси, десять метров от автобуса не подбегут троллейбусы. Это ж, это молодежь. Нет, ребята, все нормально было. И стали подтягиваться по двадцать пять раз. И подъем переворотов делают, то это лунное сальто стал делать и так далее и тому подобное. Их вот веселый пример, у них командиром взвода был подполковник там один, ему пятьдесят два года. Так он перед строем на утренней зарядке, мало того, что он бежит впереди всех, потом они там делают вольное упражнение, ну, машут руками туда-сюда, он на кулаках, не на, на кулаках, проходит мимо них по тридцать метров пять раз, сто пятьдесят метров. Говорит, мы смотрим, ну, пятьдесят два года, чем мы хуже? Давай себе это делать. У меня в Кировограде отдельно выразили благодарность, что там по их системе подсчета, а там были и с Одессы много студентов, с Одессы, с Киева, все. Новый Каховка заняла первое место.
Сьогодні чимало позитивних змін відбувається в суспільстві. Будемо сподіватися, що підніметься рівень престижності професії захищати батьківщину.
Захищати батьківщину – така професія є, була і буде.